Сьогодні приготуємо дуже смачні рулетики з куркою і корейською морквою. Такі рулетики підійдуть як на святковий стіл, так і на кожен день. Почнемо приготування з курки. Її потрібно відварити і розібрати на волокна, так як показано на відео. Ось така курка у нас має получитись. Далі нам потрібно лаваш або тортила. Викладаємо одну столову ложку майонезу і розмащуємо по всій поверхні. Далі потрібно натерти плавлений сирок, але якщо у вас м'який, так як у мене, то розмащуємо як майонез. Викладаємо курку. Начинку викладаємо так, щоб відступити з однієї сторони півтори-два сантиметра. Останнім шаром викладаємо моркву по-корейськи. Рецепт моркви можна знайти у мене на каналі. Далі потрібно завернути у щільний рулет. Ось такі чотири рулетики у мене вийшло. Перелік інгредієнтів знайдете під відео. Далі нарізаємо невеликими шматочками. Для того, щоб краще нарізалось, можна покласти у морозилку на одну-дві години. Так виглядають наші рулетики. Їх можна залишити в такому вигляді, але для того, щоб було ще смачніше, ми їх пожаримо. Розбиваємо три-чотири яйця, все залежить від того, скільки у вас вийшло рулетиків. Додаємо сіль, перець за смаком і збиваємо виделкою. На розігріту сковорідку вливаємо олію. Кожен шматочок занурюємо в яйця, викладаємо на сковорідку і смажимо з двох сторін до золотистого кольору. Ось така смакота у нас получається. Всім смачного!